Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Єрмаку доповіли, Залужного не стало в Україні на Пасху. Термінове засідання НАТО навіть на свята. Термінова таємна зустріч, на якій генерал вибиває нам зброю та інше критичне обладнання. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що генерал зараз у Лондоні проводить консультації з Джонсоном. Єрмака доповіли, втім, з цим він зробити нічого не може. Після того, як Залужний став бригадним генералом НАТО, НАТО може напряму втрутитися у війну в Україні. ЗМІ дізналися про червоні лінії. У Північно-Атлантичному альянсі на третій рік повномасштабної війни в Україні окреслили принаймні дві червоні лінії для можливого втручання у бойові дії. Вони край конфіденційно та неофіційно призначені на випадок реалізації Росією певних сценаріїв. Про це йдеться у публікації італійської газети «Ла Репабліка» від 5 травня. У заголовок журналісти винесли фразу «Україна боїться краху», а в опис те, що 100 тисяч військових НАТО готові втрутитися у війну залежно від дій Путіна. На цей момент немає оперативних планів, які передбачають підготовку, відправку військ в Україні. В описанні червоній лінії треба розглядати лише як оцінку можливих планів на випадок надзвичайних ситуацій, пояснили автори статті. За їхніми даними, першим таким випередженням може бути варіант прямої або опосередкованої участі у війні проти України третьої сторони. Як приклад називають можливий прорив ворожих сил на північному заході країни, що створило б коридор між Україною і Білоруссю. Журналісти італійської газети наголосили, що такий тактичний варіант нещодавно визнали вірогідним кілька аналітиків із країн-союзників Києва. Мінськ був би безпосередньо включений у війну, його війська на арсенал мали б вирішальне значення для Москви. Ця обставина могла б тільки активізувати оборону на користь України, зазначається у публікації, хоча багато тих же представників НАТО говорять, що Білорусь не буде офіційно ставати стороною конфлікту. Другою червоною лінією йдеться у статті, що може стати російська провокація проти Прибалтики або Польщі чи ж цілеспрямований напад на Молдову. Це не обов'язково вторгнення, яке може відбутися після наступу на Одесу, але й просто військовий удар, щоб перевірити реакцію Заходу, припустили журналісти. Вони вважають, що таке могло би трапитися у фазі можливої плутанини під час сезону виборів у Європі та США. Мовляв, Росія подумає, що НАТО відволіклося від політичні інтереси, однак насправді альянс не захоче миритися з такою агресією. У цій статті газета «Ла Репабліка» згадала про президента Франції Еммануеля Макрона, який прийматиме в Парижі лідера Китаю Сі Цзіньпіна, щоб тиснути на Пекін щодо торгівлі та війни в Україні. Днями французький лідер заявив, що не домовляється від своїх слів про можливе відправлення військ в Україну, але за певних умов. Також він запевнив, що багато європейських країн тепер уже поділяють його позицію щодо цього питання. Водночас Європі та США паралельно публікуються мирні ініціативи щодо України. Все це відбувається напередодні глобального саміту миру в Швейцарії та більше схоже на зондування ґрунту щодо можливих поступок агресору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.